ТОВ «Вікоіл ЛТД» в проведенні геофізичних досліджень для виявлення нових і деталізації вже існуючих родовищ нафти і газу на території Чугуївського району Харківської області.
двадцять сьомого вересня у селі Велетень Зміївської громади відбулася зустріч мешканців із представниками ТОВ «Вікоіл ЛТД», які проводять сейсморозвідувальні дослідження на замовлення А Т «Укргазвидобування». Роботи стартували у вересні і триватимуть на території Зміївської та Слобожанської громад до квітня дві тисячі двадцять шостого року. На зустріч приїхали представники компанії, староста Бірківського старостинського округу та заступник голови Віталій Куліш. Водночас ані міський голова Павло Голодніков, ані його прес-служба на заході так і не з'явилися без пояснень. Не було й жодних журналістів від тих газет, які отримують мільйони гривень з міського бюджету.
Роботу. Оцей ненормальний гул. Коли збивають шахеда, за цього гула я навіть не чую, що він летить, то ви мене пробачте, в известность громаду ніхто не поставив.
Ви повинні були приїхати і людей зібрати, село, і проінформувати. Ви ж нарушили закон України.
Якого сьогодні тут нема, тому що він зовсім не думає про народ і про те, що в нього, що люди всі морально убиті через ці проводи. Розумієте? І сьогодні вам, вас підставили і нас підставили.
А в борках чого нету? Чого в борках провода нет?
А в конечному ітогі вони цього не, при-, не можуть поняти.
Чого нема? А чим ми, чим вас підставили?
І сьогодні треба, щоб
Ми на, ми на кожні збори, ми на кожні збори приїжджаємо по воді, по мусору, по всьому. Ми приїжджаємо, ми часто з вами зустрічаємося. Ну ми по, по, по хатам не пров- обход не проводили.
Мешканці Велетня говорили про те, що влада їх заздалегідь не проінформувала. Ні пояснень, ні зустрічі, ні офіційних повідомлень. Люди налякані, сейсморозвідка створює шум і вібрації, відчутні навіть у будинках. Виникають побоювання, що наслідки для довкілля, ґрунтових вод та екології загалом.
Близько двадцять третьої нуль нуль ночі трусила хату вместе з кроваттю, підпригувала я вместе з дитиною.
двадцять третього серпня.
Із-за чого? У мене дитина перелякалася так, що я її до полпершого не могла заспокоїти.
А по Бірочку їздять, їздять машини і вибухи роблять.
Це нормально?
Дивіться, наша робота полягає в тому, що ми, вона поетапна. Від, зразу робляться всі необхідні погодження. Потім розбиваються точки, де будуть встановлюватися датчики. Потім ці датчики встановлюються. Для з'єднання цих датчиків потрібні кабелі. Е, стоїть в полі реєструюча система, до якої всі ці кабелі під'єднані. Потім, у відповідності з технічним завданням, проїжджають ці машини, роблять вібрації, знімається матеріал і машини ці переїжджають на іншу ділянку. Стосовно вашої громади, скажу вам так, що тут, у вашому районі, роботи залишилося, ну, день-два, максимум до вівторка. І більше ці машини вас турбувати не будуть. Кабелі лежатимуть, тому що так треба, тому що це частина реєструючої системи.
Скажімо так, щоб прийняти один отой струс, скажу так по-простому, по-вашому, щоб було зрозуміло, потрібно, щоб в полі одночасно було встановлено сім тисяч сто двадцять вісім датчиків. Це тільки на цьому проєкті. Кількість датчиків може мінятися в залежності від проєкту.
Можна я вопрос задам? Матеріальні збитки цікавлять, що туди відноситься і до кого звертатися. Пожалуйста, на телефон запишіть, щоб було доказательство.
Якщо ми вам пошкодили культури, посіви, де у вас були, наприклад, на якщо на ваших особистих ділянках, де ми проїхали технікою, пошкодили вам культури, ви звертаєтесь до мене особисто, ми виїжджаємо до вас, дивимося фактор пошкодження.
Громче, пожалуйста.
Тоді я прошу від вас, щоб ви мені придали, надали, значить, документи на право власності на земельну ділянку, паспорт, ідентифікаційний код, реквізити банку. Ми робимо відшкодування перерахуванням вам на особистий рахунок.
Це питання лише ділянки земельної. А якщо вода?
А якщо вода, а якщо
Вода, а, вода, так вони з водою нічого не роблять, вони проводять георозвідку, вони не...
Вода зникне.
не, не, не...
Ну вони землю бахкають, люди спати не можуть.
Ну, таран, до таранки не було.
Ми до Тарановки не доходимо, шановні мої, я вже спілкуюся.
Вони...
Ну, води, води вже апріорі почти майже сім років тут немає. Я от, повірте мені, я, я спілкуюсь от з людьми, дивіться, я спілкуюсь і в Островерхівці спілкуюсь.
А де, вибачаюся, де перебой у вас з водою? У вас перебой з водою є?
Ні.
Зараз немає.
Ну, сланцевий газ не добувається тут.
Ні, не
У них є
Не буде.
добувається.
георозвідка, це не сланцевий газ. Сланцевий газ – це спосіб добичі його. Це не газ. Газ тоді природній. А потім визначається, який, який буде спосіб добутку.
Ну, буває же ж природний газ і сланцевий.
Сланцевий или, или, или буріння.
Та машини вибухи не роблять.
Понатягали там техніку, колишків понабивали, діти катаються на велосипедах, якщо воно впаде, наштрикнеться на нього, посеред дороги біля двору. Це нормально.
Если, если кровать прыгает, то, наверное, и стены тоже имеют воздействие.
Від чого?
Правильно получается?
Від рози таки кроваті підпригують.
Хаты.
Давайте пошкодження, якщо буде якесь пошкодження хати, то звертайтесь до міської ради і ми, ми тоді, вибачте,
В смысле? Так подождите, які исследования йдуть, якщо підпригує кровать в хаті?
І що, і що тоді ви?
виїжджаємо комісійно і фіксуємо факт, факт, факти порушення.
Я понял.
Збитки. Щоб порахувати
Збитки, збитки будемо нараховувати компанії, нехай вони возміщають.
Через, через местный совет, понятно,
Без питань, да.
через міську
заяву пишете.
Міську раду.
раду.
Міську раду.
Хочу одразу вас попередити в тому плані, що ми не займаємося наразі пошуками сланцевого газу. Як було сказано, що ми займаємося пошуками природнього газу. Ні. Наразі ми займаємося пошуками виключно природного газу. І е, це буде спочатку георозвідка, потім буде інтерпретація даного матеріалу Укргазвидобуванням, куди ми здамо матеріали, і лише тільки тоді, коли якщо Укргазвидобування матиме е, певну інформацію про дані родовища, які ми ваші досліджуємо родовища, можливо, тоді тільки буде прийматися рішення щодо видобутку газу на території громади. Місні жителі, розумієте? Порубали наше обладнання, воно дійсно вартісне, воно стоїть грошей, воно стоїть обладнання.
Порубали, і це затрати були колосальні. Ми потерпіли близько двохсот п'ятдесяти тисяч затрат.
Конкретно поліції до всіх. Передайте всіх, кого немає зараз на зборах, хто, ну, також незадоволений. Давайте всі разом робити цивілізовано та в рамках діючого законодавства. Зараз до них ви висказали свою претензію щодо того, що вони не, е, поста-, не сповістили. Мабуть, також, ну, це, мабуть, неправильно. Всім скажіть, що не можна шкодити це обладнання. Це порушення кримінального законодавства нашої держави.
Представники ТОВ «Вікоіл ЛТД» запевнили, у разі пошкоджень компенсовуватимуть збитки, після закінчення робіт відновлять дороги та ґрунтові покриття, роботи виконують за державним замовленням, вони легальні і не перевищують допустимі норми впливу. Компанія пообіцяла працювати у Велетні ще два-три дні, після чого переміститься до інших населених пунктів громади.
Зараз ми сміщаємося в сторону Соколова, Тимченки, Островерхівка, йдемо туди. І потім сміщаємося далі в сторону Артюхівка буде, Константівка буде, Борова зачіпляємо трошки, Чемужівку зачіпляємо і, у, у, получається, Зміїв буде також. Зідьки йдемо, Бутовка чіпляємо. Далі ми уходимо ще далі в сторону Мохна, ну там буде Геніївка, Шелудьківка, Скрипаї і Мохнач. Ми уходимо аж на той край. Получається, край площі отсюда. Борки попадають буквально навіть не саме село, а землі, які прилягають до борок, там ми вже їх відпрацювали, там де Ф Г Зміїв фірма у вас. От. І це просто край площаді. Ми почали з краю, ми не почали з середини. Ми йдемо з краю і до краю. От що, виходить, є контур площаді, який обозначує нам Укргазвидобування.
Визначені межі.
Да, понимаєте, контур, вони дають нам площу, і ми по ній працюємо. Шановні мої, я говорю ще раз, ми приносимо вибачення, да, машини гудять, робимо дискомфорт вам. Но я вас прошу, потерпіть, ми ще два-три дня і ми вже уйдемо від села повністю отсюда, ми уйдемо в ту сторону.
Окремо селяни зазначили, не всі змогли прийти на зустріч. Працівники бюджетних установ розповіли про негласні заборони від керівництва. Їх утримують від участі у подібних заходах. Це не перший випадок, коли адміністративний ресурс міська міська рада використовує для обмеження свободи слова і права громади на інформацію.
Работников бюджета ни одного человека не было.
Угу.
Не подписывали там, мы письма писали.
Тобто ви маєте на увазі, що от працівникам цих комунальних установ їм заборонили просто?
Бюджетных, ну, бюджет, бюджет. Их ни одного нема тут, ни одного, ни спецсадика, никого нет.
Як і раніше, єдиним майданчиком, який висвітлює проблему, залишається Медіа-Зміїв. Міська рада не організувала ані публічних роз'яснень, ані прямих ефірів, ані зустрічі із громадянами, попри зазначений суспільний інтерес. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа-Зміїв.